Протягом доби російські загарбники обстрілювали мирні населені пункти Харківщини.
Минулої ночі близько третьої ворог завдав удару керованою авіабомбою по селу Куп'янськ. Пошкоджено три житлові будинки, сталася пожежа. Обійшлося без постраждалих. На місцях ракетних ударів по Харкову завершено рятувальні роботи. Загинуло дві людини – жінка шістдесяти восьми років та хлопчик десяти років. Постраждало тридцять мешканців, двадцять чоловіків і дев'ять жінок віком від вісімнадцяти до вісімдесяти п'яти років та одинадцятимісячний хлопчик. Стан більшості поранених, у тому числі дитини, середньої тяжкості. Пошкоджено вісімдесят вісім будівель, з яких шістдесят одна житлові багатоповерхівки, сорок шість автомобілів. Протягом минулої доби ворог обстрілював населені пункти Чугуївського та Куп'янського районів. Внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню «Торнадо» селище міського типу Шевченкове Куп'янського району зазнав поранення п'ятдесятишестирічний цивільний чоловік. У місті Вовчанськ Чугуївського району через обстріл зайнявся одноповерховий багатоквартирний будинок. Від пожежі постраждали та були госпіталізовані сімдесятишестирічний чоловік, сімдесятип'ятирічна жінка та жінка двадцяти п'яти років. Внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню села Курилівка Куп'янського району пошкоджено складські приміщення та майно цивільного підприємства. Також під ворожим вогнем перебували села Петропавлівка, Нечволодівка та Московка Куп'янського району, Гатище та Землянки Чугуївського району та інші.
Рятувальники звітують, протягом доби виникло шість пожеж, що спричинені ворожими обстрілами.
Близько сьомої ранку дві рашистські ракети влучили у центральну частину Харкова. Вони нанесли шкоди декільком багатоквартирним будинкам та зруйновано триповерховий житловий дім. До місця влучання ракет було направлено двадцять одиниць пожежної та аварійно-рятувальної техніки та біля ста десяти осіб особового складу Де Ес Ен Ес. Рятувальники вилучили з-під завалів тіла загиблої десятирічної дитини та шістдесятисемирічної жінки. Врятували семеро людей. Ще близько тридцяти цивільних осіб отримали травми. Внаслідок вибухів виникли дві пожежі. В одному випадку горіли автомобілі на площі десять квадратних метрів, в іншому – конструктивні елементи зруйнованої будівлі на площі п'ятдесят квадратних метрів. Останній осередок горіння ліквідований о восьмій сорок. О пів на одинадцяту російські терористи вкотре вдарили артилерією по місту Вовчанську. Один зі снарядів потрапив у житловий будинок барачного типу, частково зруйнувавши його. Там знаходились люди. Відразу почалася пожежа, яка охопила площу вісімсот квадратних метрів. Також зруйновані три одноповерхові господарчі будівлі та автомобіль. До місця пригоди негайно вирушили рятувальники у складі одного оперативного відділення та пожежна команда із селища Вільча. Рятувальники дістали з-під завалів трьох людей, котрі отримали отруєння чадним газом та опіки.
Та о пів на сімнадцяту загасили вогонь. Об одинадцятій ворог обстріляв село Московка Куп'янського району. Цього разу на його околиці зайнялась суха трава. Рятувальники загасили вогонь на площі біля чотирьох гектарів о чотирнадцятій. Вже о третій ранку внаслідок обстрілу міста Куп'янська було пошкоджено житлові будинки. Постраждалих осіб немає. Від Де Ес Ен Ес залучались одне відділення на автоцистерні та п'ять рятувальників. одинадцять із двадцяти восьми пожеж, що трапились за добу, виникли у природних екосистемах та на відкритих просторах. Два загоряння трапились через ворожі обстріли, решта – внаслідок нехтування правилами пожежної безпеки чи навмисне випалювання сухостою. Загальна площа випаленої землі склала понад одинадцять гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, окупанти здійснили чергову спробу піти в наступ в районах Синьківки та Іванівки на Куп'янському напрямку, але під вогнем Зе Ес У відступили з втратами. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини.